Фахівці Центру енергоефективності Миколаєва провели зустріч з головами ОСББ. Представникам об'єднань будинків розповіли, куди жителі можуть звертатись за матеріальною допомогою для відновлення своїх будинків, що постраждали від російської агресії. Також учасники заходу почули про програми з енергозбереження для своїх помешкань. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Зустріч з представниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Миколаєва була проведена з метою інформування щодо програм, які можуть допомогти у проведенні нагальних ремонтних робіт. Зокрема, присутня на заході директорка департаменту енергоефективності Алла Луцька заявила, що місто відновило програму так званих теплих кредитів для ОСББ.
Місто Миколаїв відшкодовує 30% теплих кредитів, як ми їх називаємо, на всі енергозберігаючі заходи. Що сюди входить? Сюди входить встановлення ІТПшок для того, щоб економити теплову енергію, утеплення фасадів будинків, заміна вікон в загальних площах, у під'їздах, утеплення, заміну дверей, ну і ще ряд заходів.
Захід був організований комунальною установою міськради Центр енергоефективності Миколаєва. Виконувачка обов'язків директора центру Ольга Гавеля відзначає, що голови ОСББ мають знати, куди можуть звернутися по допомогу у відновленні постраждалих будинків чи проведенні заходів з енергомодернізації осель.
Ми тут зібрали нашу, так сказати, ну, для нас це еліта ОСББ, тому що це люди, які зараз знаходяться також перед великим вибором, чи відбудовувати свої домівки, чи вирішувати питання, тому що це дуже складно на сьогодні. І це ті, хто сьогодні тут є, це ті, хто творять місто сьогодні. Вони займаються в складних умовах відтворенням, відбудовою свого житла.
Окремо на заході відзначили голів правлінь об'єднань, котрі взяли активну участь в програмах енергомодернізації. Серед них Світлана Позняк. На зустрічі жінка вирішила поділитися досвідом свого ОСББ «Парусний 7А».
Хотелось бы поделиться информацией о том, что я сделала в своем прекрасном доме. Это было очень интересно, потому что мы утеплили все-таки, закончили утепление фасада, утепление чердака, подвала, отмостку сделали. Мы уже сделали это, мы уже весь дом у нас как конфетка стоит и весь уже утепленный. Поэтому, может, что-то еще где-то, может, проявим свою инициативу интересную.
Голів ОСББ запевнили, міська влада і надалі шукатиме всі необхідні засоби для підтримки відновлення багатоквартирних будинків, котрі цього потребують. Заходи з комунікації в Центрі енергоефективності планують продовжувати. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».